Астрологічно найбільш обговорювана подія зими, звичайно, чекає нас цього тижня. Я про неї попереджала у прогнозі, коли Марс розвернувся в свій ретро-рух. Тож саме в грудні ми відчуваємо зовсім по-іншому енергію. Планета Марс знаходиться в великій петлі, а це означає, що вона йшла за своїм напрямком в директі, потім розверталася в ретро, і зараз ми будемо відчувати зміну енергії, а Марс був у Леві, тому почав цю петлю доволі агресивно. І ось ми маємо всю зиму під впливом цієї ретроградності. Всі ми вже звикли, що ретроградний Меркурій приносить попередні кармічні задачі з партнерами, які варто доробити. А що ж приносить ретро Марс? Варто розвіяти міфи, які зараз ходять всюди серед астрологів в інтернеті. І ось ця попсова ідея на рахунок того, що це буде загасання конфлікту, адже Марс нібито вертається назад. Так давайте розберемося і для кожного знаку зодіаку, що в особистому житті це принесе, і для світу, як це може відобразитися. Ну і, звісно, для України та українців. Тож перша частина відео саме зараз про те, як ретро-рух Марсу, доволі агресивної планети, взимку і прямо зараз у грудні відобразиться на нас. Маємо розуміти, що аж до травня 25-го року ми, в принципі, під дією Марса в певній енергії. Він, звісно, в ретро-русі міняє ще свій знак, тобто він має таку велику амплітуду, що буде і зміна енергії по самій петлі, і зараз в ретро-русі теж він буде міняти енергію. Але з чого починається цей ретро-рух? Він починається ще з того, що, по-перше, Марс буде взаємодіяти із Венерою, і з Плутоном. І ми маємо розуміти, що Плутон у Водолії, Венера буде його підсилювати, і все це накладає на Марс величезну теж таку свою дію в його ретрорусі. Тож, Марс – планета агресії. Вона планета також дій, пориву, напору, такої активності. І коли вона у ретро-русі, треба не путати це з такою перервою в активності. Тому що насправді Марс для чого є ретроградним? Для того, аби повернути з новою силою перепрацювання попередніх питань. Тобто він ніби фокусує, звертає нашу увагу на конкретну сферу гороскопу, у кожного в резонансі з натальною картою, і дає туди максимально обставини, які вас концентрують, що ось тут треба примінити дію. Тому це точно не загасання енергії. Марс, в принципі, не здатний загаснути, куди би він не рухався. Марс – це найагресивніша планета, і оскільки вона у Леві стартувала цю петлю, то звичайно, що це дуже левова сила у Марса, він там почувається дуже добре. Це його такий імпульс. І тут зрозуміло, що коли я робила розбір по виборам по Трампу, Він у нього в натальній карті Марс теж у Леві. І він саме коли Марс перейшов у Лева, виграв на виборах. Також чому я це заділа питання? Тому що на світовій арені ситуація буде концентруватися на тих питаннях, які, власне, на початку цієї петлі були, і буде ніби перероблятися з двійною силою. Тобто Марс у ретро-русі. Подвійне зусилля до ситуації, яка виникла в осени. Тобто ми пам'ятаємо у кожного після коридору затемнень, який був у вересні, ми всі мали якісь нові події в житті. Там Плутон змінив свій знак і вже на 20 років безповоротно зайшов у Водолія, даючи нам певну свободу дій в якійсь сфері. Тож на світовій арені, звісно, зараз двійною силою ці ситуації, які виросли саме приблизно в жовтні, будуть посилюватися, будуть фокусуватись. Концентрація уваги та енергії йде саме туди, від усього світу. Тож ми до травня маємо розрулити цю ситуацію і лише в травні побачити, як кардинально зміниться енергія. Тому я би не очікувала зараз послаблення конфліктів чи загасання бойових дій. Насправді, ну, шкода, що саме не це розповідає нам ретрорух Марсу. Але це як попередження, тому ми готові, а значить заздалегідь будемо турбуватися про свою особисту безпеку. І ця зима, вона відверто астрологічно виглядає значно агресивнішою від попередньої. Зараз, коли ретрорух Марса тільки починається, а це фактично вся зима буде присвячена цьому ретро-руху, і в цей період він теж буде Марс міняти знак, ми ще потрапляємо в ретро Меркурій. Тобто, по факту, ось початок грудня до 16 грудня ми пожинаємо плоди ось цієї такої ситуації, яка заставляє нас і через людей з минулого, і через ситуації, через звуження обставин, концентрацію нашої уваги теж на тому, що вже починалось, відволіктись від новизни. І тому без фону, що ще відбувається під час цього ретро-руху Марсу, не можна розглядати його вплив на людство. Адже крім Марса є ще дуже багато планет. Ми заходимо в нову еру і, власне, із-за того, що Плутон уже у Водолії і формує нові правила поведінки, по-іншому зв'язки між людьми формує. Про це я завжди описувала окреме відео і буде ще, звісно, вебінар про прогноз на 25 рік. Анонс буде у телеграм-каналі, звісно. Ми маємо зрозуміти одну суть, що через людей до нас ідуть знаки. Плутон вже нас готує в нові правила гри. Але зараз ми маємо з подвійною силою ніби здати урок попередньої цілої епохи. І Марс дає нам для цього енергію. Тобто в нас є сили, В нас є потенціал, аби сфокусуватись на ситуації, яка, можливо, просто вже накалилась, і розв'язати цей конфлікт до травня. У кожного це своя сфера життя. Якщо персоналізувати та індивідуально розібрати кожного, зараз буде друга частина відео, але я скажу, хто найбільше відчує. В першу чергу маємо розуміти, що діви, леви, раки, близнюки, ви відчуєте це як ситуативно в подіях, чіткий фокус буде. Так будуть складатися обставини, що ви просто не можете відволіктись на щось інше, окрім однієї сфери життя, окрім однієї ситуації навіть, ось так. Вона може зачіпати 2-3 сфери, тому що, звісно, в цій петлі Марс міняє знаки, а значить міняє дома гороскопів для кожного в резонансі з картою. І це означає, що у нас є ціла ситуація, не тільки один фокусно дім, який задіяний, а два доми, які роблять разом певні обставини для того, щоб чітко ви доклали зусиль до вирішення певної справи. І це, я б сказала, хороша новина, адже, звісно, вирішувати ці справи треба, беручи на себе ініціативу, докладаючи зусиль, докладаючи фізичного навантаження, але це шанс на те, що ця петля тоді буде пройдена успішно, і ви взагалі в еру Водолія якби занурюєтеся так дуже яскраво за новими правилами, які через змушені обставини просто заставили вас навчитися діяти активно, агресивно, ініціативно, але по-новому, однозначно по-новому. Тому ретро-рух не путаємо з тим, що, як діє ретро-Меркурій. Там дає все попереднє, що ти вже проходив. Ні, ретро-рух Марсу дає лише концентрацію з подвійною силою на ситуації, аби сформувати нову агресивну дію. І те, що він заставляє, це заставляє не ігнорувати обставини. Він так фокусує та змушує нас концентруватися, що просто там немає шансу не діяти. Тож, якщо ви будете чекати, зажмурившись, коли це пройде, це не той варіант. Тому що Марс в цій петлі, він в будь-якому випадку змушує вас приймати рішення самостійно, брати на себе відповідальність і діяти, діяти, діяти. Фактично, це лозунг цього Марса. Що потрібно розуміти, що взагалі кожен знак зодіаку з Марсом взаємодіє, тому що є соціальні планети в натальній карті, а є планети персональні. І ось ці індивідуальні планети, вони це Венера, Марс, Меркурій, Луна та Сонце. І це така основа, яка впливає напряму на людей, яка дає їм сили. Фактично по Марсу ми це відчуваємо. Але не забуваємо, що Марс також планета чоловіків, чоловічий символ та образ. Тому ці півроку вони не про ініціативу жіночу більше, а про ініціативу чоловічу або за допомогою чоловічої енергії. А енергія чоловіча, вона більш агресивна, імпульсна, войовнича і така ініціативна. Тому незалежності, чи ви чоловік, чи жінка, знайте, що якості, які вам доведеться приміняти в ситуації, на яку звертає увагу Марс, вони більше схожі на чоловічу енергію. Тож я запрошую вас підписатись в Телеграм, аби не пропустити вебінари.
Та інші анонси. І взагалі там цікаво, там щоденні прогнози. І до наступного частини відео, де буде все про кожен знак зодіаку. Ретро-рух Марса для кожного знаку зодіаку, що принесе взагалі ця петля, яка максимально довга цього разу і аж до травня несе оприділену енергію, яка стартувала у жовтні, розберемо у цій частині відео. Попередня частинка про ретро Марс і взагалі про всю його петлю дуже стала популярна. Багато хто коментував, що вже відчув її вплив. І скажу відверто, що Марс не варто путати з Меркурієм. Його ретроградність не несе повтор ситуації, де ти роздумуєш, як тобі діяти. Ні-ні. Марс заставляє діяти одразу, проявляти ініціативу, приймати рішення, брати відповідальність на себе. І, власне, кожному знаку зодіаку він задіює не один дім гороскопу, адже в своєму ретро-русі він буде міняти дома, і також в цій петлі цілій він теж міняє знаки, а значить і міняє дома гороскопу. Тому ситуація, яка буде формуватися, буде задівати не один дім гороскопу, а буде формувати енергію, про яку я зараз опишу, максимально персоналізуйте для себе, дивіться за своїм сонячним знаком, але перевірте, де Марс у вас в натальній карті, адже індивідуальний резонанс варто було би знати. В першу чергу маю пояснити, що ця петля Марса і його ретрорух максимально активно на нас діє, і перечекати це неможливо. Доведеться, і обставини будуть максимально жорсткими, якщо ви просто захочете перечекати цей період. Тож, зима непроста, і вона через активність та вашу ініціативу. Починаємо з овнів. Овни будуть вирішувати питання, яке буде стосуватися переміщення, переїзду чи змін в домі, і за рахунок того, що вам дуже сильно буде кортіти змінити так, аби вам стало зручніше. Приклади ситуації. Наприклад, ти працюєш із дому, але в тебе дискомфортна атмосфера, заважають діти чи заважає щось навколо. Тобі доводиться зробити своє робоче місце або в іншому місці, або так його організувати, свій простір та побут, аби ця можливість відбулась краще. Адже фокус Марса йде на те, що оприділи, як тобі краще, і сформуй навколишню атмосферу максимально так. Хтось давно мріяв з'їхатися зі своєю половинкою, і цього разу в цій петлі доведеться це зробити. Причому обставини можуть бути такими, що вам буде така ця пропозиція через ревність прийнята, наприклад. Це тільки кілька таких настанов, які в цілому характеризують для Овна оприділення на те, що покращити для себе в своєму оточенні, аби вам було спокійніше та краще. Тобто вам доведеться докласти цих зусиль, приймати ці рішення, давати такі пропозиції своєму найближчому колу оточення, аби розрулити ситуацію максимально вигідно для себе. Тельці. У тельців ситуація трошки інакше виглядає, адже ви залежите від інших людей і, власне, від цієї залежності варто позбутися. Величезний страх на тільців буде діяти, тому що Марс теж нас застрашує.
І ця агресія йде через боязнь того, що ви втрачаєте коло оточення, втрачаєте людей поруч, нібито вони перестають спілкуватися, йдуть дистанцію. Тут не думаємо про найстрашніші сценарії, а навпаки, просто ви ніби чистите своє оточення і зіштовхуєтеся страхом самотності, бути наодинці з собою. З цим доведеться поборотися. Можливо, у когось просто буде така ситуація, що ви будете пропрацьовувати цей страх, або будете дійсно себе якось ізолювати навіть фізично від інших людей, аби переоцінити, кого впускати в своє оточення. Для цього будуть приходити люди зовсім нові, які будуть формувати у вас такі тригери, типу натискати на ваші болючі місця, аби ви зрозуміли, хто вам окей, хто ні, аби ви сформували портрет свого найближчого оточення. Цікава задача, правильно, на найближчі півроку. Але особливо вона буде помітна і відчутна взимку. Далі йдемо до близнюків. У близнюків питання партнерства, яке вимірюється за допомогою того, чи я залишаюсь цим партнером, чи зможу я з ним фінансово, оцінюєте себе на рівні, чи можу я заробити, чи достойний я цього партнера, чи допоможе мені фінансово цей партнер, чи зближення з конкретною людиною буде фінансово вигідним. Такий доволі меркантильний аспект, але для чого він дається? В першу чергу для того, аби переоцінити людей, з якими ти в тісних зв'язках. Дуже для багатьох це буде розпад партнерства, якщо щось було нечесно чи несправедливо з точки зору матеріальної частини. Тому якщо ви бізнес з кимось будуєте, то тут буде фокус на те, хто як себе в цьому бізнесі поводить, наскільки чисто грає. І можуть бути ситуації, які будуть якби на поверхню виносити якісь нечисті схеми, аби ви з цими людьми змогли або продовжити за іншими правилами партнерство, або розірвати навіть партнерство. І не бійтеся, до вас одразу прийдуть нові люди, якщо з якимись ви попрощаєтеся. Далі ми йдемо до раків, і у раків їхня персона на першому місці. Тобто раки визначають і задають тон у стосунках, у тому, з ким як спілкуватися, задаєте правила гри і в сім'ї, і поруч в найближчому оточенні, ви формуєте те і боретесь за свої ідеї. Наприклад, хтось давно хотів від дітей, але відтягував. Зараз буде прям відстоювати цю ідею в сім'ї і пропагувати. Так само, якщо хтось хотів завести тварину, буде зараз фокусувати на цьому увагу і переконувати оточуючих, що це буде окей і гармонійно. Також хтось захоче почати свою справу і якби буде боротися з тим, що самостійно доведеться робити, бо підтримки буде мало. Хтось буде обговорювати свою ідею і відстоювати її правоту. Також для тих, хто в корпорації, в компанії працює, в робочій сфері це може проявитися, наприклад, як відстоюю свої кордони і показую, що я заслуговую на підвищення. Взагалі, ваша персона раки виходить на перший план. Тобто ви боретесь за своє місце під сонцем. Впряму. І прям дуже жорстоко. Мусите вступати навіть в боротьбу, тільки пам'ятайте, чесну боротьбу, з подвійною силою докладати зусиль до відстоювання себе, своєї позиції, своїх кордонів.
Далі йдемо до левів. У левів цікаво, тому що тут в цій петлі доведеться болісно розстатися з чимось попереднім. Скоріше все, це зв'язано з якимось видом діяльності, який ви зараз будете вважати, вже не входить в ваші плани. Можете реально змінити місце праці, вид діяльності і щось, що дуже напряму пов'язано з тим, що ви частину життя тратили на цю справу. Попрощатися, зафіналізувати проект, поміняти колектив. Це також може бути якась ситуація, яка на вас навіть документально впливає. Тобто ви документально могли вже давно щось завершувати, а зараз мусите прям докласти зусиль, щоб якісь там справи юридичні, справи медичні, до речі, також, прям дозавершити, документально дооформити, зрозуміти, що це фінал. І, власне, докласти зусиль до завершення всього, що вже не вписується в концепцію вашого нового я і цілої епохи Водолія. Це основне завдання взимку по ретро-Марсу. Далі йдемо до дів. І у дів питання оточення, однодумців і заохочення людей на свою сторону. Для дів, які мають поруч з собою людей, що вас підтримують, це шанс розширити це коло. Тому ви можете бути в цей період максимально соціально активними. І якщо ви захочете, наприклад, побути наодинці, поїхати в відпустку, десь там відпочити, то це точно не про дів, бо Марс дає дівам шанс на нові комунікації, але, власне, на об'єднання за різними сферами життя однодумців. Тобто, по факту, у вас є шанси, і обставини будуть такі, щоб вганяти вас в нове коло, вам нетипове, де ви відчуваєте себе не зовсім окей, де вам доведеться докладати багато зусиль для того, щоб знайти спільну мову з людьми, інтереси яких для вас новизна. Або ви раніше просто хотіли бути осторонь цих справ, не вникали, можете записатися в якийсь клуб, тому що він буде поруч з домом, наприклад. А там вам запропонують якусь діяльність, вам буде вигідно з тими людьми покомунікувати, але доведеться зайнятися чимось таким, що ви раніше точно знали, що не хочете цим займатися. Тому розширення спілкування йде непростим шляхом для дів, і тут доведеться докладати зусиль. Тобто, грубо кажучи, ви можете зараз в вигідних, корисних цілях комунікувати з групою людей, яка займається чимось таким, що раніше ви точно не приймали. І почати цим займатися разом з ними, тому що розумітимете, що неважливо, що, важливо з ким. В наступній частині відео буде наступні 6 знаків, будемо розбирати детально. Це продовження серії відео про вплив ретро Марса на кожен знак зодіаку. І зараз ми говоримо про другу частину знаків, починаючи з Терезів. Тож, Терези, яка ситуація буде змушувати до дій? Ситуація, де ви відстоюєте своє право на певну діяльність, на певний статус. Тут може бути таке, що різні перипетії та ситуації відбуваються і у особистому житті, аби довести статус ваших стосунків. Наприклад, хтось врешті познайомиться з людиною, з якою треба буде проявляти ініціативу і формувати доволі непросто відносини, Через таку конфліктність, через певне навантаження, напруження в стосунках. Але по фіналу це має привести вас після зимового непростого періоду спілкування до хорошої домовленості, до чітких правил, як ви в парі комунікуєте. Також це може бути якби здача на екзамени, перездача якихось документів, які доводять ваш статус. Наприклад, ви здаєте знову на водіння або на водіння іншої категорії і отримуєте певну документальну фіналізацію рішення. Однозначно в цей період будь-який екзамен, конкурс, якась олімпіада іде непросто і доводиться докладати подвійних зусиль для того, аби досягти там хорошого результату, про який ви мрієте. Але постановка оцих максималістичних таких цілей є максимально важлива для Терезів. Скорпіони. Тут питання іноземне, і дуже для багатьох людей, для скорпіонів буде визначатися, де вони хочуть жити, які документи посвідчують особу. Хтось буде просто виробляти паспорт непростим шляхом, наприклад, в іншій країні, коли це неможливо або дуже складно, а хтось буде якісь документи запрошувати з дому для того, аби щось зробити. А для тих, хто знаходиться в Україні, це буде якби непростою ситуацією, тому що тут ще накладається аспект, який говорить про те, що є певне обмеження вашого статусу і ваших дій є певні обмеження. За ці рамки обмежень доводиться виходити. І важливо не перейти крок в таку незаконну частину, аби не діяти десь просто нераціонально, імпульсно йти на всі шляхи рішення ситуації. Тут треба докласти максимально зусиль, аби все зробити юридично, нотаріально, правильно для вас. Бо по фіналу цієї ситуації у вас має бути відчуття стабільності. Хтось буде продавати нерухомість, наприклад, і нарешті її продасть, і тоді отримає ось такий фокус. Але це на весь цей процес вам буде аж вся зима, тому попереду ще майже 3 місяці. Далі йдемо до стрільців. І тут обставини можуть складатися пов'язані з кризою. Можуть бути певні фінансові аспекти або навіть шахрайські аспекти, щось, що буде заважати вам переливати кошти, ділитися коштами, брати чужі кошти, кредитування. Все це навантажує вас на спілкування з новими структурами та людьми, аби добитися нових фінансових надходжень. Хтось буде просто доводити свою діяльність, що ви заслуговуєте на підвищення. Хтось буде шукати такі обставини, які допомагають взяти кредит, при тому, що, наприклад, вам на нього раніше сказали ні. Хтось буде повертатися до попередніх боргів чи зобов'язань по боргам і з подвійною силою старатися їх виплатити. І нехай все це вдасться максимально швидко. Далі у нас козироги. І у козирогів ситуація сімейна. І однозначно у козирогів є певна така зміна в сім'ї, яка може бути спровокована теж непростою ситуацією. Наприклад, вимушений переїзд або з'їзд з кимось.
Може бути таке, що відфільтровуються певні обставини через якусь кризову ідею. Наприклад, вам потрібно кудись поїхати в якійсь ситуації, і ви аж на 3 місяці відлучаєтеся від своєї сім'ї чи від свого партнера, від людини, з яким ви пов'язані документально. Я маю на увазі, що це або чоловік-жінка, або це партнерство в роботі, де теж один партнер може, ви документально зв'язані статутом фірми, грубо кажучи, або це ваші законні діти, або ваші законні батьки. І це все зараз дуже складно якби уявити чітко в форматі сценарію кожного життя, але глобально для козирогів виникає ідея в тому, що через якусь обставину, не від вас залежачу у іншої людини, кризу в іншої людини із близького оточення, з ким ви пов'язані зобов'язаннями, у вас міняється тип поведінки та життя. Може змінитися навіть місце проживання. Тепер водолії. У водоліїв питання, яке фокусує на стані здоров'я. Хтось може піти займатися спортом так, як займається ваш партнер. Ви ніби як маєте такий ефект копіювання діяльності з подвійною силою. Те, що робить хтось, ви теж хочете повторити. Можливо, на прикладі навіть майстра манікюру. Ви побачите якусь техніку у когось, і це хороший шлях, якщо вона вам навіть погано вдається, все ж таки дойти, навчатися цьому, докласти подвійних зусиль, аби теж освоїти цю техніку. Тому фактично для кожного водолія це перейти через свої можливості фізичні тіла і навчитися чомусь новому, що вам в майбутньому знадобиться для комунікації з людьми. Рибки. Дуже цікаво, тому що у рибок це питання нарешті комфорту, досягнення комфорту. І це означає не тільки навколишнього комфорту, там, наприклад, хтось буде займатися ремонтом і тяжко буде йти, хтось буде займатися своїм самопочуттям, а хтось з головою зануриться в роман і дозволить собі прямо з подвійною силою докласти ініціативи, або навіть докласти ініціативи до знайомства, так, там більше робити дій для того, аби спровокувати знайомства, більше вести там переписок в соціальних медіа для того, щоб все ж таки з кимось закомунікувати тісно. У рибок непростий урок, скажу відверто. Рибки чекають завжди найдовше до фіналу відео. Рибки, всім привіт! І залиште в коментарях, скільки рибок подивились це відео. Тому що насправді для рибок аспект цікавий. Ви врешті маєте зрозуміти, що вам подобається і як подобається. І якщо це стосується вида діяльності, то ви врешті будете пробувати багато чого, аби зробити саме те, що вам подобається вашим способом життя. Ви зможете змінити своє навколишнє, свою атмосферу так, як вам подобається. Ви зможете обрати людину таку, як вам подобається. Тобто вам сприяє Марс дуже сильно. Тобто, якщо для когось Марс дуже важкі трансформації дає, то у вас він докладає зусиль до того, що вам подобається. Тому на це звертайте увагу. І особливо фокусний момент, коли Марс розвертає себе в ретро-рух, а це саме грудень. В грудні будуть підказки долі. І знаєте, якби енергію ви відчуєте, чим займатися протягом зими, аби весною вже пожинати плоди обставин діяльності, яка приносить вам по-справжньому задоволення. Тож те, що ви дійсно хочете, а рибки знають, про що йдеться, докладіть туди подвійних зусиль. Ставте лайк, коментуйте це відео своїми прикладами життя, якщо вже відчули, тому що я в моменті ретро-руху, а ми вже в петлі Марса знаходимось, записую це відео, а значить ви вже всі знаєте, про що йдеться. Тож по моїм підказкам сформуйте, як це у вас відбувається, іншим людям з коментарів це буде дуже корисно навчитися аналізувати, адже астрологія для цього й дана. Ну і всіх запрошую на майбутній вебінар про прогноз на 25 рік. Інші прогнози на Ютубі вже є для знаків на рік. Ви можете також звернутися за своїм індивідуальним прогнозом на 25 рік. Запис на ці прогнози оголошую відкритим. Чекаю на ваші лайки.